Де ви ті самі рівненські перекупи або рихтовщики, які хочуть заробити копієчку? Opel Astra. Вона отако, така красива, блискуча має бути, просто грязна. Мить е, немає сенсу і та й можливості тягати її. Така просто і дракончик такий один і сім, самий надійний е, німецький двигун, е, не німецький, а опельовський. Е, простий, неприхотливий і економний. Е, Їздить, буркає, заводиться, всі діла. Е, Нормальна резина, нормальні диски. Все, в принципі, нормально, якщо не ось такі пошкодження. Удар був сюди, приїхали мені в дупу трохи. Е, чуть прим'яти тут, хоча я думаю, що його можна витягнути. Не знаю, пишіть в коментарях, чи можна, чи не можна. Отако. По гранях. Раз грань. Раз. Тут такий, вроді як невеличкий кляк, але я думаю, що він не критичний. Це моя суб'єктивна думка, строго не судіть. Ціна питання буде така, щоб той, хто купить, він або має для себе купити, відрихтувати її, щоб вона вийшла дешевше, ніж просто купити, або для перепродажу. Бампер навіть почти що нема. <laughs> Порваний бампер. Цю штукенцію всю повитягувати треба. Ну, тако, де й тако. Де й тако, тако. Тому що якісь кіші запчасті є від неї. Лежать запасочка, є коврик, шторка, ну все, що треба, є. Віддам так, щоб ви могли заробити. Тому пишіть, номер буде в описі. Такий от дракончик. Механіка шестиступка. Е, ну і все, що ще. Кондиціонер є робочий. Bluetooth є. Мультируль є. Е, це о, як є штука. Ну, коротше, скажіть, як вона називається, я скажу. Їде, летить ласточка. Даже в такому стані вона, ну, на ходу. То що по дорогах загального <clears throat> користування, навірно, не можна на неї. Не навірно, точно не можна. Все, пишем, дзвоним. Місто Рівне.